Всім доброго часу, вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте канал лайком, підки, підпискою та коментарем. Так, підійдемося до Петровича. Петрович зве нас, щоб показали його автомобіль, який він продає. Добрий ранок.
Я вас вітаю в Белой Церкви. Смотри, вот эту, вот эту Форда, ну, Жигуля не знаю.
Та давайте щось розкажемо про них, що там. Так, це у нас Nissan на автоматі, правильно?
Да, это, это ураган, это не машина, это золото.
Двох. Ага, так.
А хозяин, хозяин перебрал ее. Газ четвертого поколения стоит, один и восемь. Вот тут все новое стоит.
Давайте я вам обійду по колу, да.
Потому что он когда ставил, там полно запчастей от нее было. Полно.
Так.
Красавица. На такую сумму.
Автомобіль. Ну да, три тисячі.
И это ж Ниссанчик, это не, не, не что-нибудь вам. Теперь дивіться еще. Вот, вот Toyota тоже неплохая. Такая, так само на автомате. Ну, японцы, такого самого класса, только это Mitsubishi. Mitsubishi.
Mitsubishi, да. Mitsubishi у нас один і п'ять бензин.
Смотрите, тоже так. Если у вас немножко денег, если у вас немножко денег, немножко, то можно эту машину приобрести. Если уже много, ну, все говорят, ой, года, года. Ну так деньги ж какие. Если года хорошие, надо больше отдать. А на что больше давать, хай лучше в семье останутся. Это. И вот очень, вот, вот это очень и очень. Очень и очень. Тут уже сьомий рік, дивіться, сьомий рік, один и шесть дизель, Т Д И. Так. Один хозяин, полностью он запчасти там можете заснять, бэушные оставил, то все поменяно в этой машине. один и шесть дизель Т Д И берет шесть литров. На титанах, так что для молодежи можно все остальное.
Так, да, такі ось титанові диски у нас в автомобілі всі чотири.
Смотрите, на титанах, на такую сумму, плюс еще там можно будет что-то уступить.
Так, три вісімсот.
Трошки подвинуться. Да, но можно уступить. Если будут брать, будем торговаться, будь ласка.
Так, автомобіль у нас для дачників в універсалі.
Вот дивіться, вот можете показать, хоть в одной машине есть такое, что людина поменяла и отдала.
Ага. Хазяїн оставив всі коробочки з-під ремонтів. Ось такі стоїчки Монроя, да.
Там и стойки менял, и все, все менял, и все.
Все оставив всі-всі, ось зараз ще раз.
Не китайцы, все натуральное, и все.
Ось всі коробочки збирав, заморочився.
И еще, молодой человек, идите сюда, идите еще покажу.
Мелкі, маленькі, великі. Так, парктроніки.
Ни в одном автомобиле здесь нету вот такой штучки. Телефона такого нету, можете заснять.
Ага.
Автомобильный телефон, можно даже связаться за рубежом с кем хотите.
Про Android, смотрите какой.
Да, Android магнітола.
Та там магнитола одна стоит.
Так, все, кого зацікавив даний автомобіль, зараз покажу ще раз номер телефону.
Все. Приезжайте в Белой Церкви. Приезжайте в Белую Церковь и
Так, номер телефончика три вісімсот. Автомобіль повністю обслужений, один і шість дизель. дві тисячі сьомий рік, автомобіль для дачників в універсалі. Також зараз покажемо Mitsubishi. Все, гарного дня вам.
всего доброго.
Mitsubishi покажемо на автоматику. дев'яносто восьмий рік. Пробіг сто п'ятдесят три тисячі заявлено, один і п'ять бензин. Ціна три тисячі сто п'ятдесят. Автомобіль автомат має і люк. М, Так, номерочок власника ось у нас. Наступна у нас тут четверочка стоїть в зеленому кольорі. Зараз побачимо, побачимо. Так. Такі титанові тринадцять диски. Так. Дальше у нас фаркопчик є. Ну, по автомобілю. Поки, ну, на даний час нюансів немає. Він у нас повністю рівнесенький. дві тисячі п'ятий рік, один і п'ять бензин, тисяча шістсот доларів. Номер телефону ось. Також ще раз покажу вам цього нісанчика, що продавали. Що продають даже. двохтисячний рік, три тисячі доларів, один і вісім, газ, бензин, номер ось на автоматі автомобіль. Можу вам його повністю по колу показати. Так, Volkswagen Caddy, такий свіжопригнаний автомобільчик, пригнаний у нас з Німеччини дві тисячі шостого року. дві тисячі шостого року у нас е, з двигуном один і шість ем пі ай, пробіг двісті три тисячі. Ціна шість тисяч шістсот п'ятдесят, автомобіль у нас семимісний, заводський пасажир, номер власника ось. Дивіться, по автомобільчику. Геть, все рівнесенько, немає ні скольчиків, нічого, по капотику також нема. Немає ніяких ні сколів, ні великих. Так, далі проходимо. Покажу вам, о, воно закрито, закрито. Так, е, виходимо у нас з двох сторон здвижні у нас двері. З двох сторон здвижні у нас двері. Так, е, фаркопчик. Задня ляда піднімається доверху велика.
Так, тут всесезонна резина. Так, тут заводський пасажир, бачите, стекла вставлені. І все. Так, має у нас автомобіль два передні склопідіймача, електросклопідіймача, механічна коробка передач, кондиціонер і підігрів передніх сидінь. Так, по автомобілю ні м'ятинок, нічого нема. Давайте я вам все відкрию по салончику, вам її покажу. Так, бачите, сидіння в якому стані. І тут ще є два задніх сидіння, семимісний автомобіль. Так. Ось в такому салончик. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Я показував тут у вас, з цього салону. Номер власника ось. Так, Volkswagen Touran, свіжопригнаний автомобіль з Німеччини дві тисячі сьомого року з двигуном один і шість M P I з пробігом сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів, дві тисячі сьомий рік. Ціна шість тисяч сімсот п'ятдесят, номер власника ось в об'яві. Так, давайте я вам огляну автомобільчик. Покажу вам в синьому кольорі, заводські титанові диски. Так, у нас склом скольчиків абсолютно нічого нема. Автомобіль у нас передня частина не висічена, дивіться, нічого. Скольчиків взагалі нічого немає. Так, пороги в гарному стані, рижиків немає, вздуті немає під ручками. Так, має чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, підігрів. Пробіг автомобіля сто вісімдесят вісім тисяч, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, магнітола, механічна коробка передач, п'ять передачок у нас сидіння. Все в такому стані, салончик. Пластик. Геть не витерти, не затерте, як ото є, ногами шарпають. І також навіть тут і резиночка в гарному стані. Бо дивишся, автомобілі свіжіші, але по стану геть. Так, тут у нас теж все рівнесенько. Салончик всі регулюються, знімаються сидіння заднє. Столики ось є. Такий ось багажник. Автомобіль у нас ось семимісний. Сидіння ось складені. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. І так, і тут, мабуть, ну, ще й заводська тоніровка задня, да? Да, і заводська, ось, бачите, зелененький віддає заводське тонування. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника, ось номерочок. Ціна шість тисяч сімсот п'ятдесят.
Так, наступний у нас Volkswagen Golf п'ять в комплектації United дві тисячі восьмого року з двигуном один і шість M P I, пробіг сто сорок три тисячі кілометрів. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, сім тисяч доларів. Ціна даного автомобіля, номер власника ось. Так, давайте стан подивимося. Так, на стекло у нас висічки немає від траси. Потім. Так, автомобіль має заводське лобове скло, противотуманні фари, сімнадцять легкосплавні диски заводські. В такому стані салончик у нас кондиціонер, чотири електросклопідіймача, пробіг сто сорок три тисячі кілометрів, шкіряне кермо ще заводське. Не перешите кермо нічого. Так, далі задній ряд вам покажу. Гарний, чистенький, охайний автомобіль. Потолок не провисший, рівненький, чистенький. Так, і покажу вам задню частину. Так, це такі гарні диски сімнадцять йдуть автомобілю. Так, і задня частина ось. Отака. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас ще один Golf п'ять дві тисячі восьмого року з пробігом сто шістдесят три тисячі кілометрів, один і шість M P I. Свіжопригнаний автомобіль з Німеччини. Ціна даного автомобіля сім тисяч доларів. Так, має передні омивачі фар, противотуманні фари. Салончик ось у нас в такому стані. Так, має два передні електросклопідіймача, кондиціонер, підігрів двох передніх сидінь, мультикермо. Пробіг у нас сто шістдесят чотири тисячі кілометрів, регулювання підігрів зеркал. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, і тут е, лобове, ось бачите, тут ось восьмерочка. І автомобіль дві тисячі восьмого року, заводське лобове. Нема ні тріщин, нічого. Датчик дощу. Також притонована задня частина. Має задні парктроніки. Так що, кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Номерок ось.